Блок керування, що там ще повискакувало? Так, поки що одна очі ошибка. А ну що, пропадуть подушки? Ні, не пропали. І те горить щось. Ну, оце от на цю ошибку треба буде почитати. Ну нічого, в путь. Якраз у вас є прекрасна можливість користуватися послугами Bimmer Coders. По чудовій знижці тридцять відсотків по промокоду RoboTyN. Тут поки сухо. Оставляємо девайс в гаражі. Тут теж почти сухо. А тут сухо. Благодаря отакій штуці, яка получилася двісті п'ятдесят гривень. Тоже непогано. Так, що ми? Це закриваємо і прокатаємося на мойку. І так за рулем важко нормально соображати. А тут ще й шапка. Нельзя в шапці. По суті, що ми робимо? Зараз проїдемо трохи. Проїдемо. Ну, проїдемо до мойки, помиємо. Є хороша мойка. У Борисполі Вовк. На Вогі, як в сторону Києва їхати. Вообще там прекрасна мойка. Там і мочалки, все є. Чітко. І пена хороша, і напор хороший. Тільки бери і мий. Що, п'ять минут польот нормально? Ой, ти мене злякала тільки що! О, оце вже як машина раз зламалася, ти вже є якийсь осадочок. Ну якраз вона зразу зламалася. І ти не розумієш, що може бути далі. Та тим більше з автомобілем, якому двадцять п'ять років, розраховувати на надійність, який стояв чотири роки, особливо не, не можна. Це тільки ті екземпляри, які там володіють вже ним років десять. Ну хоча цей автомобіль був у власника з дванадцятого року, тринадцять років. тринадцять років. Так, треба попробувати розслабитися. Що там, полоси немає ззаді? Наче немає. Чуть-чуть підрозслабитися. Не виходить. Хорошо, їдемо не, не розслаблено. Е, такі, зараз буду Впечатление рассказывать. Руль трохи тяне вліво. Десь по ходовці є трохи якісь стуки. Ну стуки, які можуть бути стуки? Чотири года стояла вона. Вообще не, не двигалась. Так, температура ти не лізе. Ну вона ж така коварна, вона раз і полізла. Зразу туди. Лежачий перший. Опа. Це було дуже плавно. Я навіть не ожидав, наскільки це було плавно. А ну зараз такий довгий лежачий. Попробуємо на ньому. Маленький пінок коробки. Не притормажую. О, страшно. Корабель. Як на лайнері. М, Интересно. Ні, руля трохи тягнеться, розвал треба робити, мабуть. Понятно, тут все ржаве, тормоза ржаві. Вообще все ржаве. Пробіга чотириста чотири сімсот дев'яносто один. М, Мабуть, коли я її взяв, було чотири чотири. Ну, я на ній сто кілометрів ще не проїхав. Я проїхав, виходить, з такими великими потугами додому кілометрів двадцять і сюди п'ять. двадцять п'ять десь. Ну, м'ягенько. Зараз ми якраз доїдемо і буде понятно, що там. Блін, ну це буде прикол, там, якщо ця шайбочка, там быстросъём складається із такої пластиковий, типу як зажимчик е- уплотнительного кольца. І він, виходить, там воно все окислилось. Воно зразу й не надівалося, мабуть, е- видавило штопорний, штопорну цю гачок, і він підзлетів. Або, може, видавили просто із-за давлення. Ну, по суті, та і є той патрубок на всякий случай. Буду такі трофейні. Трофеї з неї собирати, не буду нічого викидати. Помпа. Музей зроблю B M W. А що це таке? Це що? А ні, не то. То типа сигналка врізана. Не понимаю. Музичка.
Бий, бий. Ще досі рівно все. Скоро залью тему беха, стара беха. І можна буде слухати на всіх площадках. Завтра закину, воно десь там недільку буде. Дистриб'ютори його протягувати, провіряти. І будуть треки. Під кожне відео якийсь новий трек. А ви скористайтеся можливістю знижки від BimmerCoder тридцять відсотків по промокоду RoboTyN. Ви можете, там великий спектр робіт, і ліцензійна. Працює як на виїзд, так і віддалено. Дуже великий плюс, що на виїзд, бо е, попереднє відео там про ай три я стикнувся з проблемою великою, що автомобіль заблокувався із-за того, що сів дванадцятивольтовий акумулятор. В кого схожа проблема, заходьте, дивіться відос. Е, інформації по цьому взагалі не було. І довелося все так самому пройти цю тяжку дорогу, дві неділі що зайняло, це можна було зробити за один день. Але коли ти не знаєш, то тобі доводиться важкий шлях проходити до вирішення проблеми. Тому щоб у вас не було проблем з айкою, перейдіть, подивіться, там цікаво. І знижка, знижка це взагалі круто, тридцять відсотків на весь спектр робіт. Кодування, прошивочки, все, що хочеш. Хлопчина толковий, взагалі максимально нормально підходить до роботи. Ми як спробували, він так і приїхав. І деякі роботи ще провели віддалено, це взагалі круто. Тобі не треба нікуди їхати, а кабель. Кабель тільки треба за чотириста гривень. Але якщо ви лучше кабель купити, чим оці всі обідішки і програму, яка безсмислені. На програму BimmerLink я потратив півтори, наче, і на типа кращий сканер тисячу. Цей триста, на кабель чотириста, можна було зразу кабеля купити. Ну, хто знав? Ніхто не знав. Ні, хтось знав, але щоб знати, треба в нього впертися і знайти вирішення проблеми.
Ну, щось я якось не можу радуватися. Щось, щось не дає. Може потім. А може не знаю що. Так, машинка виїжджає. А ми заїжджаємо. І виходимо, дивимося. Виходимо, дивимося, що там робиться. Поки що не глушить. Щоб ти не закрилась. Блядь. Намокриш там. Намокриш. Зараз подивимося по-другому. Зразу під капот заглянемо. Так, пилосмок у мене є. Поки що сухо. Тоді ще треба буде здавити давлення ще раз. І пробочку відкрити. А хто крайній?
Б М В, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара Б М В. У бардачку лежить старий седи, грає шансон, де ти жити ти. Під звук дизеля, під запах гуми, я знов лечу туди, де ми були юні. Б М В, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара Б.
Ой, машина помита. Поки що на ходу даже. Ще ще трохи прокатаємося.
Або поліція.
Моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара Б М В. У бардачку лежить старий седи, грає шансон, де ти жити ти. Під звук дизеля, під запах гуми.
двадцять кілометрів проїхали, чек загорівся. Поки що все хорошо. Запихаємо, дивимося, провіряємо контрольно. Ой, щас. Добрий. Од'їхати чи? А, хорошо. Машинка на ходу. Щас дивимося, наче нічого не капає, тридцять кілометрів проїхали. Ну, викинуло пару помилок. Автомашина помита. B M W вже чиста, печка валить просто. Жесть. Дуже тепло. Можна сказати, що можна починати восстановлення, робити дефектовку і дивитися, що нас жде попереду. Контрольний. Сухо. І то все-таки, мабуть, була просто недощолкнутий патрубок. Ну, то вже такое. Щось ми побідили, це вже великий плюс. Термостат остався гарячий. Будемо тестувати. В общем, можна і на ній додому поїхати. Але, мабуть, поки ні. О, нормально. Припер ворота. Щоб не доїхала до восстановлення, було б ще більше восстановлення. Ще арку гнилу би вдарило. Проблема була б. Так, ну ошибки повискакували, ошибки постирав, буду тоді дивитися, що то за ошибки. Каша заїжджає. Ой. Та тихіше трохи.
Ще треба позалазити всі защити, поприкручувати. Надо зразу вертати все в місто своє, а то тоді можна його не позбирати. Ну поки що все. Спасибо, B M W, що їдеш. Закриваємо. Ключик не робить. Хоча каже, він типа должен заряджатися від, від зажигання, коли їдеш. Ну. Поки що ніякої зарядки немає. Наблюдайте, що буде далі. Все. Пока. Я тут останусь, поплачу.